Привіт! Сьогодні хочу розповісти, як гарненько замаскувати оці білі ниточки, щоб їх не було видно. Нагадаю, це у нас новорічна шкарпетка для солодощів. Тут ми в'язали за задні полупетлі для того, щоб вив'язати капелюшок. За передні полупетлі вив'язали поля нашого капелюшка і з'явилась отака біла ниточка. Як її гарненько замаскувати, зараз вам покажу, розкажу. Для цього так, беремо ниточку в тон нашого капелюшка. Так, приєднуємо її на початку ряду і вив'язувати будемо отак, прям безпосередньо, от сюди отак приєднуємо, і в'язати будемо безпосередньо прямо за оці білі стібочки, за білі ниточки. Так, приєднали. Так, воно трошки не дуже зручно, але результат того вартий. Так, і отак прямо сюди за стовпчики, за білі, що видно, що залишилось, пров'язуємо просто рядочок стовпчиків без накиду. От так, просто за білу ниточку, за білий стовпчик. І так цілий ряд до кінця ряду. Ви пров'яжете самостійно, я поки що просто покажу, який вигляд це має. Ой, зачепила. Бачите, отакий вигляд воно має до того, як ви пров'язали. На чорному кольорі просто погано видно. Тут з'являється така косичка, яка гарненько маскує, і бачите, його не видно, оцих білих ниточок, білих стібочків. Покажу вам на вже готовій шкарпеточці. Бачите, отак вона виглядає. На жаль, на чорному кольорі просто не видно цього. А тут косичка. Але результату ми досягли, білої ниточки у нас не видно.